Всім привіт! Дякую, що дивитеся мої відоси. Сьогодні буде відео знову ж таки про ці міні-ДБЖшки, якими я вже всіх, певно, задовбав. Проте, після виходу останнього відео я отримав дуже багато коментів і, зокрема, дуже багато цікавих. І відео останнє називається про деградацію акумуляторів. Я вирішив перевірити стан акумуляторів через 5 місяців використання ДБЖшки. І в них ємність впала на 30%. Ну, для акумуляторів 18650 таке падіння ємності, це вже далі їх, в принципі, я не знаю, наскільки можна буде використовувати, так як вони деградують після 80% дуже швидко. В зв'язку з цим я почав шукати дуже багато різної інформації, вивчати різні якісь досліди, хто там робив різні організації на китайській мові, на англійській мові, там різні інститути, але десь, щоб було все консолідовано і написано конкретно, що так робіть так, або так не робіть, щоб воно не деградувало. Тобто нема таких висновків, треба самому до цього дійти, чим я і займався останній час. І окремо буде відео, присвячене деградації цих літій-іонних акумуляторів, та й взагалі, які я висновки з тієї всієї інформації, яка в принципі знаходиться в загальному доступу, зробив. Що стосується цього відео, це відео про те, які недоліки цих плат. Спочатку про переваги таких ДБЖшок. Вартість цієї ДБЖшки разом отак з корпусом і з акумуляторами в межах 10 доларів. Ну, 10 доларів це приблизно 400 гривень, хай буде, грубо кажучи. Докласти ще 100 гривень і можна купити самий дешевий AGM акумулятор 12-вольтовий на 7 ампер годин приблизно. А когось, можливо, влаштує таке рішення і поставити його, і користуватись, і не паритися з цим літієм. Але багато хто купив отакі платки. І ця платка дозволяє, в принципі, поставити сюди зарядний пристрій, ось, втикнути, звідси забрати 12 вольт, підключитись до роутера чи до онушки і забути про цю всю штуку. Воно саме собі байпасом минає акумулятори, коли є напруга в мережі, живить від зарядного пристрою, коли немає напруги, живить від акумуляторів. І не треба сюди заглядати і нічого більше налаштовувати. Поставив і все, і забув. Ну і ще, крім того, воно доволі компактне. Тут є кришечка у мене. Ось. Ну, це я вже 100 мільйонів раз показував цю всю історію. От. На цьому, здається, мені всі плюси і завершуються. А стосовно того, що тут такого не дуже хорошого у цих ДБЖхах. Не дуже хороше, перш за все, це те, що вони в рекламі 15 Вт заявляють, 12 Вт заявляють на 12 вольтах, тобто тут на виході в теорії 1 ампер має бути. Дивишся на сайті, ну і замовляєш таку штуку в надії на те, що підключиш 1 ампер і воно в тебе буде працювати. Воно в тебе буде працювати на 12 ватах, тих навіть на 10 ватах, якщо в тебе хороші акумулятори, ти сюди ставиш їх, хороший контакт, Воно буде працювати. Но коли акумулятори підсядуть і ти підключиш 15-ваттний зарядний пристрій сюди, то наступить такий момент, коли в зарядного пристрою і в акумуляторів не вистачить тієї енергії, яку необхідно перетворити для того, щоб на виході отримати 12 Вт. Я про це окремо розказував в одному відео, там тестування самого цього ДБЖ. Можете його подивитися, не хочу повторюватись, але що скажу, що при заявлених 15 Вт чи 12 Вт, я вже не пам'ятаю, скільки тут заявлено на сайті продавця, фактично нормально воно працює із максимум із 6 ваттним навантаженням на виході. Тобто, якщо у вас роутер споживає десь пів ампера, ця штука буде працювати. Я собі взяв дві штучки. Одна в мене на пів ампера на 6 ваттах працювала на роутері, друга на онушці. На онушці там взагалі понти. Я не знаю, скільки вона там бере, там 0,1 ампер може. Ну, дуже мало споживає. Так от, навіть при 6 ваттах ця штука нагрівається. Нагрівається вона не так, щоб прямо там опектись, але постійно з цієї сторони тут у нас розміщені дроселі, розміщені плати перетворювача. Вся ця історія гріється, плюс закритий корпус, і розігріває приблизно акумулятори, воно тут десь до 35, мені здається, градусів, приблизно 30-35 градусів. Акумулятори ці можуть нормально працювати в межах 25-40 градусів, але є купа, знову ж таки, досліджень, які кажуть, що оптимально для них 20-25 градусів. При підвищенні температури в них збільшується деградація. Так от, ця штука навіть при 6 ваттах гріється. Наступний недолік випливає із цього, що оця холдер розташований прямо під платою перетворювачів і під дроселями. І, відповідно, тепло напряму передається сюди. Можна його купляти окремо плату таку, окремо купляти холдер і розносити його на відстані між собою, або через якісь проставки робити. Хоча це вже нівелює його компактність. Це ще один такий мінус. Далі, стосовно того, як воно працює, механізм роботи. Тут стоїть перетворювач із, наприклад, там з 3 вольт перетворює на 12, і стоїть окремо плата захисту, яка не дає акумулятору перезарядитись і перерозрядитись. Тестуючи ці всі моменти, я дійшов до того, що акумулятор, я зараз буду говорити при півамперне навантаження. Тобто, коли ми навантажуємо струмом 0,5 ампер, ми на виході отримуємо приблизно 6 Вт, там більше, ніж 6 Вт, бо тут на виході не 12 вольт, а 12 там із хвостиком. В такому випадку наш перетворювач працює від 4,2 вольт до приблизно 3,1 вольт. Якщо ми досягаємо до межі 3,1 вольт, все, На виході ми вже не отримаємо 12 вольт, у нас напруга падає до 8 вольт, до 5 вольт і нижче, вже якщо у нас навантаження підключене. Якщо це роутер, наприклад, він просто вимкнеться, ви зрозумієте, що там щось пішло не так, виснажилися ці акумулятори, немає в них енергії, ви прийдете, в принципі, від'єднаєте його в теорії від роутера. Якщо ви не від'єднаєте від роутера, ця штука буде віддавати 8 вольт, 7 вольт і так там до 4, до 3, до 2 і потихеньку буде розряджатися тут із 3,1 вольт до нижньої межі відключення. Нижня межа відключення в цієї плати я перевіряв під навантаженням, без навантаження, десь в межах 2,4 вольт, що доволі низько для цих акумуляторів. І якщо у вас є якесь таке навантаження, яке може, наприклад, потихеньку розряджати ці акумулятори, то вони так можуть розрядитись до 2,4 вольт, і в теорії воно повинно тут все відключитись. На практиці відключається повністю, плата спрацьовує, коли в нас підключене навантаження. Якщо у вас ніяке навантаження не підключене і ви якимось чином залишили цю всю історію отак незаряджену, відключили від роутера, десь поставили в сторону, і цей акумулятор у вас залишився тут працювати, то без навантаження він може працювати і, наприклад, тут буде на ньому 2,5 вольт, він буде віддавати цю напругу на перетворювач, та вся історія буде перетворюватись і на виході буде показувати там якихось нещасних 0,4 вольта, там 0,6 вольт. І при цьому дуже малесеньким струмом буде напруга перетікати звідси на перетворювач. І я гадаю, що без навантаження воно може просідати нижче, ніж 2,4 вольти, і розряджати дуже глибоко цю акумуляторну батарею. Якщо ви до неї не подивитесь, не поставите на зарядку, то воно просто вам може її глибоко розрядити і вгробити. Ну, не вгробити, а значно пришвидшити деградацію. Далі, верхня межа. Верхня межа зарядки я заміряв в тому огляді, де робив тести. І взагалі дуже багато часу я з мультиметром пробував, коли воно заряджає, коли воно перестає заряджати. Так от, верхня межа зарядки 4,18, 4,19 вольт. Чітка полка. Далі воно не заряджає акумулятори. І таким чином, коли у вас сюди вставлені акумулятори, вони у вас завжди, ще раз наголошую, завжди знаходяться під постійною напругою при 100% заряді. Досліджень впливу такого знаходження акумулятора під 100% зарядом також дуже багато досліджень. Всі вони В один голос говорять, що це все пришвидшує деградацію. Проте, наскільки саме точно, конкретно воно швидко деградує, такої інформації дуже тяжко її систематизувати і знайти. Одні говорять, що це десь 0,2% на день, якщо 4,2 вольт буде стояти тут постійно на клемах акумулятора. І якщо це буде температура, наприклад, 25 градусів, якщо 40 градусів, це швидше буде прискорюватися деградація. Якщо, наприклад, напруга буде 4,5, 4,6 вольт, так це взагалі може за 10 днів вгробити цей акумулятор. Крім того, ще пощастить, якщо він не займеться і не вибухне. Що теж є така ймовірність, в залежності від якості акумуляторів. Так от, коли я зняв акумулятори із ДБЖшки і поміряв, і побачив в них внутрішній опір 40 міліом, я дуже здивувався, так як попередні заміри мені показували 19 міліом, а нові вони показували 17 міліом. Так от, після того, як я заміряв і отримав 40 міліом, я вирішив відразу провести тест на ємність. Замість 2600 мАч, які тут новими були, ну, останнім я заміряв, було 2587, щось таке, міліампер годин. І після цього тесту я отримав 1850, здається, чи 1820, щось таке, міліампер годин. Я провів ще розрядку іншого акумулятора і отримав дуже близьку до цього величину, що свідчить про те, що акумулятори мають запас ємності на рівні 70%. Тобто по даташіту, який в мене є на цей акумулятор, після 1000 циклів в них залишається 84% ємності. А те, що тут залишилося, свідчить про те, що недовго їм залишилось жити цим акумулятором. Те, що вони знаходилися постійно під зарядом 4,2 вольт, тобто 100% сок, і крім того, воно нагрівалось до 35 приблизно градусів. Я так собі гадаю, що ця температура та постійна напруга спричинили таку швидку деградацію. І дійсно, якщо взяти тих 0,2% за день, то за 5 місяців, за 150 днів якраз ми отримаємо 30% деградації. Все начебто складається, пазл зійшовся. Але потім я вирішив, значить, узяти інший такий самий ДБЖ, який стояв на онушці. Ну, той, що там малопотужне споживання в нього було. І думаю, ну-ка я перевірю, що в нас там з деградацією. Чи це систематичне явище, чи це чисто на одному ДБЖ така деградація, а на іншому інша. І, до речі, мені в коментарях хтось писав, що ти, типа, тут Фігню пишеш, розказуєш, людей в оману вводиш. В мене такі стоять уже там дуже довго, в такому ж ДБЖ, все працює, все супер ок. І як було там 19 міліом, так і залишилося. Типу такі самі акумулятори, як в мене. Ну, я сумніваюся, що такі самі акумулятори, це в мене AUG Energy. Можливо, вони є в того, хто в мене їх купляв. Після того, як я розібрав від скутера великий акумулятор, і в мене було їх багатенько цих бочоночків. І от я вирішив перевірити внутрішній опір в двох елементів, які стояли в іншому ДБЖ. І що я вам скажу? Це мене відверто здивувало. Внутрішній опір в них залишився в межах 19 міліом. Я ще декілька разів перевірив. Я взяв попередній ДБЖ, взяв його два акумулятори, там 40. Взяв ці 19. Ще раз, ще раз, ще раз. Бачу, що ну, якийсь дивний фокус виходить. Я знаю, що тут 35 градусів нагрівається, а там десь 25 кімнатна температура. Думаю, невже температура вона то впливає на деградацію, але не так жорстко, думаю. І тут до мене прийшла ідея, яка напрошувалася з самого початку. Що треба було зробити з самого початку? І чому я не зробив цього? Ну, тому що я був на 100% впевнений, що все ок. І <laughs> навіть з декількома коментаторами я дійшов до суперечки і пишу, да, там в мене все ок, але насправді дивіться, в чому тепер дійсно прикол. Самий головний недолік, чому таких два акуми жорстко деградували. Все доволі просто. Ось від онушки ДБЖшка. Підключаємо. Бачите? Немає акумуляторів, воно думає, що тут все ок. Зелененьким світиться. Беремо старого доброго товариша і дивимося уважно тепер. Це мінус, хоча тут не важливо, як міряєш. Бачимо, що зарядка йде на клеми акумулятора 4,17, 4,16, 4,18, приблизно так, вольт. Тобто не перевищує 4,2. Тепер я беру той упс, який стояв на роутері. Ось він. Так само заміряємо напругу. І тут можна, м'яко кажучи, бути шокованим. Тут напруга на клемах 4,85. 4,85 – це моє щастя, що ці акумулятори дуже хороші самі по собі, і що вони не зайнялися і не вибухнули. Я в наступному відео зроблю подкаст, я буду там розповідати про деградацію цих акумуляторів, ту інформацію, яку я знайшов, що я думаю з цього приводу.
От, і там я розповім, є там детальний даташіт по моїх цих акумуляторах, там тести, які роблять на фабриці перед тим, як їх пускати в виробництво, я собі так гадаю. А може, то вони для отмазки, але реально вони нічого їм не сталося, не вибухнули і не згоріли. <laughs> Крім того, така напруга 4,85, вона сама по собі призводить до нагріву самих елементів. Крім того, що там всі плати гріються. І я думаю, що там було більше 35 градусів. 35 градусів це я тестував, коли проводив огляд і тест цього ДБЖ. І, до речі, в той час, коли я проводив огляд і тест цих платок ДБЖ, тут так само було 4,19 вольт. 4,18, 4,19. Я перевіряв обидві перед тим, як ставити сюди акумулятори. Так от, яка порада тим, хто вже придбав собі оці штуковини і юзає їх на регулярній основі. Порада така, що сюди необхідно по-любому, ось є тут широкі, багато місця. Ось багато місця є тут на клемах. Раз і два. Купляти самий примітивний вольтметр мініатюрний і виводити його на корпус. І моніторити, якщо ви будете з цим миритись, якщо ви таке хочете використовувати це ДБЖ і залишати акумулятори під постійною зарядкою 4,2 вольта, то вам необхідно контролювати, що це саме 4,2 вольта. Так як бачите, що яка ситуація в мене, плата захисту може бути вийшла з ладу і воно собі живе своїм життям. Або ставити сюди захищені акумулятори із своєю внутрішньою БМС-кою. Або ставити ще сюди БМС-ку якусь від, наприклад, якогось мобільного телефону, чи від чого там тоненьку полосочку 1С-ку якусь ставити. Не знаю, які тут ще можуть варіанти бути. Така от не дуже весела історія вийшла. Пишіть, що думаєте з цього приводу. Чи варто ставити ці штучки? Мені здається, що за ці самі гроші простіше окремо на модулях, як я раніше робив, скласти його, щоб можна було більше контролювати цю систему.